Колючий клубочок. Українські народні загадки. Ілюстрації Валентини Мельниченко. Біла морква зимою росте. Бурулька. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Мороз. Скатертина біла увесь світ накрила. Сніг. Крилами махає, а не літає. Вітряк. Біжать коні булані, на них вуздечки порвані. Хмари. Чорна корова усіх людей поборола, а біла кобила усіх зведе. Ніч і день. По морі йде, а до берега дійде, зразу пропаде. Хвиля. Без ніг, а біжить, без рук, а рукава має. Річка. Живе один батько і тисячі синів має. Всім шапки справляє, а собі немає. Дуб. Восени не в'яне, а взимку не вмирає. Ялинка. У воді купалася, а сухою зосталася. Качка. Що то воно? В воді водиться, з хвостом родиться, а як виростає, хвіст пропадає. Жаба. Круглий, як куля, зелений, як трава, червоний, як кров, солодкий, як мед. Кавун. Без рук, без ніг, а вилізе на пліт. Гарбуз. Сидить в куточку і тче сорочку. Павук.
Іде в горщик чорне, а з горщика червоне. Рак. Колючий клубочок прибіг у садочок. Їжак. Куди повзе, за собою хату везе. Равлик. Дві матері по п'ять синів мають. Руки. Були собі два брати, й обидва кіндрати. Через доріжку живуть, а один одного не бачать. Очі. Сивий когут тікає, а червоний його за хвоста хапає. Дим і вогонь. Невидимий дух скинув з мене капелюх. Вітер. Летів птах на дванадцяти ногах, та одно яйце зніс. Рік та місяці року. Тане сніжок, сяє лужок, день прибуває, коли це буває? Навесні. Сонце пече, липа цвіте, жито доспіває. Коли це буває? Влітку. Голі поля, мокне земля, дощ поливає, коли це буває? Восени. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє, коли це буває? Взимку.